Наша вірність має бути в цих шести аспектах, про які говориться. Вона має бути глибокою, тобто те, що ми робимо, ми маємо глибоко бути переконаними, що це важливо. Ми маємо бути надійними, сталими, відданими. І наша вірність має проявлятися в словах, діях та стосунках. Чому нам потрібно мати вірність? Перше, це тому, що Бог очікує вірності від нас. Чуть пізніше я зачитаю вірш, і ми зрозуміємо, до чого саме цей пункт підходить. Без вірності ми не можемо уявити ніяких стосунків, ні дружніх, ні сімейних, ні стосунків служіння. Тому що ми, коли приходимо в церкву, ми хочемо, щоб наші служителі, вони були вірними. Вірними своїм справі, вірними Господу, що вони, так як ми довіряємо їм, що вони нас ведуть, ми хочемо бути тими людьми, які точно впевнені, що ці люди нас не заведуть незрозуміло куди. І тому, так, вірність також потрібна і в служінні.